Парад вітрильників, які є репліками стародавніх човнів, влаштували до Дня міста на Басівкутському озері. На воду вийшли дракар «Гугнір», лодь «Лада» та фаринг «Лайсве».
Вітаємо вас на Оствиці. Сьогодні у нас перше таке свято на Оствиці, такий парад. Це парад човнів. Збираємо всі наші найбільші човни. Зараз човни вийдуть на воду, і тоді ми разом вже рушимо по колу до пляжу і назад.
З великим задоволенням тут завжди відпочиваємо, вже не перший раз, і кожен раз ми отримуємо масу задоволення від подорожі на човнах.
На човнах прокатали охочих від городища Оствиця до міського пляжу. Подорож тривала близько години. Відсутність вітру не дала змоги підняти вітрила і показати човні у всій красі, каже керівник парку історичної реконструкції Оствиця Юрій Ойцюсь.
Було смішно, бо вітер, ми туди йшли, щось трошки був в лице, а потім помінявся і знову був трошки в лице. Спека, і, ну, але краще, ніж якби була страшенна негода і не було людей. Людям сподобалось, не дивлячись на сонце.
А ось для цієї довбанки вітрила і не треба. Цього разу на ній пливли Євген Афанасьєв з подругою. Чоловік каже, що сповна відчув дух минулого.
Класно, класно проникнувся цим духом. Я сам історик, мені це дуже цікаво. Близько по духу. Я завжди мріяв про таке.
Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.